Саміт миру у Швейцарії пройшов. Про нього дуже багато писали, дуже багато сперечалися. Більше сотні країн прибули в Швейцарію для того, щоб обговорити, як саме допомогти Україні здолати російську агресію. Але що далі? Чи був цей саміт для нас взагалі успішним? Що це дає Україні і як надалі буде наша країна діяти? Про це ми зараз поспілкуємося з нашим міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем. Вітаю, Мілане.
Вітаю, Денис.
Отже, скажи, будь ласка, ну, перше питання, дуже багато бачив різних дискусій на тему, а взагалі от цей саміт миру, він для нас пройшов вдало чи ні? Тому що, ну, є зрозуміло, да, з російської сторони, як зазвичай, вони пишуть, що це все, значить, марна справа, що в Україні не пощастило, там більшість країн там щось відмовилися, критикували Україну і так далі. Насправді, я бачив і в Україні, да, таку реакцію досить стриману і негативну з боку, знов-таки, да, деяких критиків діючої української влади. Відповідно, влада позиціонує це як успіх. А яка твоя думка, насправді, чи є це успіхом для України, те, що такий захід взагалі стався?
Ну, перше, я думаю, що загалом саміт пройшов для України успішно, враховуючи реалії, в яких ми були, враховуючи ресурси, враховуючи момент часу і ту обстановку, яка склалася і в світі загалом, і на лінії фронту, зокрема, тому що, звичайно, те, хто володіє ініціативою на полі бою, справляє величезний вплив на настрої усіх учасників, усіх, хто слідкує за подіями російсько-української війни, а, звичайно, на дипломатичному рівні, я думаю, слідкують абсолютно в кожній країні світу. Його навряд чи можна назвати якоюсь величезною дипломатичною перемогою, таким позитивним розгромом. Не можна сказати, що ми там, грубо кажучи, перемогли Росію дипломатично з рахунком 100-0. Це теж не так, але я думаю, що з існуючих ресурсів вдалося витиснути максимум, зокрема те, що трошки більше половини країн-членів ООН взяли участь в саміті. На жаль, не всі приєдналися до комюніке, але сам факт участі і присутності на цьому заході, він уже показовий. І, до речі, та якраз реакція Росії, про яку ти згадав, що вони кажуть, це все марна справа, а вона фактично, їхні аргументи множаться на нуль їхніми ж діями. Бо якби це була справді дійсно така марна справа, беззмістовна, то навіщо було вкидати настільки величезні ресурси і до саміту, і навіть після саміту, тому що під російським тиском почалися навіть відкликання підписів від фінального комюніке. Навіщо тоді було би підключати, наприклад, Китай, який теж, враховуючи свої величезні дипломатичні та інші ресурси, теж активно працював з країнами глобального півдня, з країнами Африки, щоб вони в жодному разі не якимось чином не означували свою присутність поряд з цією дипломатичною ініціативою України. Тобто сам факт того, що Україна, яка, ну, ще довший час тому, ще декілька років тому, в очах багатьох країн світу і навіть серед наших поточних західних партнерів не вважалася кимось особливо суб'єктним, те, що вона змогла цю задумку довести до конкретної реалізації, і те, що понад половина учасників саміту були представлені першими особами, навіть не міністрами, не послами, а відповідно президентами чи прем'єрами країн, це вже саме по собі досить красномовно. Щодо моментів, які, напевно, не вдалися, або скоріше вдалися не настільки виразно, як це від початку ще в 2022 році планували в Києві, планувала наша влада, це все-таки те, що з залученості глобального півдня, очевидно, хотілося б бачити значно більшу, навіть суто в арифметичному вимірі, тому що, якщо подивитися, є дуже гуляють активно по соціальних мережах карти, там, де підсвічені синім кольором країни-учасники саміту і країни-підписанти комюніке. Оці карти, вони досить красномовні, тому що там одразу видається, звичайно, регіон Європи, весь європейський континент, видається, звичайно, Сполучені Штати, Канада. І по інших регіонах світу вже справа більш фрагментарна. Я думаю, досить непогано вдалося працювати з Латинською Америкою. Вона така пофарбована, цей величезний континент пофарбований у різні відтинки синього. Це означає, що вони долучилися до саміту, навіть якщо як Бразилія долучилися, але не підписали, все одно були присутні. По регіону Африки, по регіону Азії, звичайно, дуже великі є сірі плями, і це зрозуміло. І я думаю, що навіть і об'єктивно навряд чи варто було очікувати на те, що результат може бути кратно кращим, враховуючи абсолютно неспівставність наших ресурсів і ресурсів Російської Федерації, яка де-факто в цьому сенсі успадкувала ще спадщину Радянського Союзу, зв'язки з Москвою у багатьох цих країн історичні, ідеологічні, політичні, економічні та навіть корупційні зв'язки значно сильніші, аніж з Києвом. Навіть враховуючи те, що величезна кількість представників там військової, політичної еліти тих же африканських країн, зокрема, вони навчалися в Москві, чи ще за часів Совку, чи там десь в 90-х, чи в 2000-х роках в Москві. Звичайно, у них є особисті зв'язки, яких немає в нас. Тому я думаю, що підсумовуючи це все, Я вважаю, що саміт є успішним, він не став ідеальним, але це хороший результат української дипломатії і українського керівництва. Саме хороший. От, не 5 з плюсом, але п'ятірка або принаймні тверда 4 з плюсом однозначно, по старій ще шкалі оцінювання, до якої я більш звик.
Скажи, будь ласка, от які конкретні, в принципі, плюси це може надати Україні? От саміт відбувся. Чи маємо ми якісь, ну, от, результати, які ми можемо зараз, прямо зараз, да, конвертувати в наш успіх? Тобто це може якась додаткова допомога, чи, можливо, ну, якісь інші бали, які Україна може, ну, в принципі, записати собі в плюс?
Будь-який такий саміт, він, зокрема, корисний не лише, власне, заявленою своєю темою безпосередньо, того, що обговорюється, а й можливістю численних двосторонніх, там кількасторонніх переговорів, які це, зокрема, надає в даному випадку нашому керівництву, тому що в одному місці збирається величезна кількість сильних світу цього лідерів держав. І, власне, було чимало новин про розмови із датчанами, і з іншими країнами, про якісь двосторонні пакети допомоги, плани подальшої співпраці і так далі. Це все конкретні осяжні результати. Що стосується безпосередньо заявленої теми, тих пунктів, трьох пунктів, які були винесені на обговорення, це пункти продовольчої безпеки, ядерної безпеки, обміну військовополонених, повернення вкрадених Росією українських дітей. Тут за визначенням не може бути результат миттєвим, тому що всі ці пункти так чи інакше вимагають дій іншої сторони, а саме країни-агресора, а саме Російської Федерації, по кожному з цих пунктів, тому що це вони мають повернути людей, це вони мають припинити погрожувати світу ядерною зброєю, це вони мають робити якісь дії по Запорізькій атомній станції, це вони мають перестати заважати судноплавству, розкидати міни, обстрілювати наші кораблі і так далі. Якісь від них тепер вимагається позиції. Якраз, власне, задумка саміту була в тому, щоб максимально велика кількість країн зібралася під спільною платформою, під українським баченням цих речей, і в такий спосіб змогла тиснути на Росію. Я думаю, що навіть якщо по якомусь із цих конкретних треків, ну, наприклад, це повернення дітей і повернення українських військовополонених, якщо цей саміт докладеться до того, що обмін пришвидшиться, чи в обмін буде включена, наприклад, більша кількість наших людей, які зараз знаходяться в країні агресорів, в полоні, це вже, значить, було не дарма. Якщо вдасться когось повернути, більшу кількість людей повернути сюди, бо це людські долі, це означає, що всі ці зусилля були немарними. А якщо вже говорити про геополітичні речі, про питання завершення війни, справедливого миру, питання кордонів поствоєнного влаштування світу, поствоєнного там співіснування України з Російською Федерацією, якщо воно якимось чином буде, а воно напевно буде, питань вступу України в НАТО і таке інше, то тут, звичайно, прогрес, напевно, залежить не стільки від самітів, скільки, знову ж таки, від ситуації на полі бою А, від ситуації в самій Україні Б, від ситуації в Росії В і від геополітичних великих подій у світі Г. А геополітична подія номер один, яка в стані суттєво змінити настрої і баланс сил у світі, це, звичайно, вибори в Сполучених Штатах. Ось від того, за кого американці проголосують у листопаді цього року, я думаю, і дуже багато всього буде залежати. Поки зараз, ось після саміту, що буде, да? Це, звичайно, всіх цікаво. Озвучена програма, скажімо так, мінімум, зрозуміла, прикладна програма, робочі групи будуть напрацьовувати по трьом пунктам: продовольча безпека, ядерна безпека, повернення військовополонених, повернення українських дітей, будуть напрацьовувати конкретні плани і передавати їх в Москву. І я думаю, що, в принципі, по якоюсь мірою цей спільний тиск на Москву все-таки принесе свої результати, і це вже, знову ж таки, буде супер. Повторюсь, якщо когось, наприклад, вдасться повернути додатково сюди, в Україну. А що стосується більш глобальних речей, говориться, і представники країн Заходу, і навіть наше керівництво говорили, що особисто Володимир Зеленський говорив на саміті, що підготовка до другого саміту має зайняти місяці, а не роки. Відповідно, велике питання, перше, коли його проводити, бо, знову ж таки, ми впираємося у вибори в Сполучених Штатах. Якщо за тиждень, два, три до виборів, ну, стане, в принципі, плюс-мінус зрозуміло, що, наприклад, Джо Байден програє вибори, а це цілком можливо, то я думаю, що дуже багато країн просто не побачать смислу в такому, брати участь в такому заході, кудись їхати, тому що всі будуть розуміти, прийде Трамп, очевидно, він розверне курс Сполучених Штатів значною мірою. Якою мірою? Неясно, але значною мірою. І треба почекати вже, коли він вступить в посаду. Якщо буде зрозуміло, що, наприклад, Джо Байден перемагає, тоді, в принципі, можна проводити і саміт і до виборів, і після виборів, але до його повторної інаугурації як президента, там десь в грудні, скажімо, місяці. Це все можливо, але, як на мене, більш важливе питання не локація другого саміту і навіть не склад його учасників, там, чи буде Росія чи ні, а те, що конкретно на нього буде винесено. Тому що поки що зафіксовані на саміті позиції, озвучені принаймні, якщо не зафіксовані, то хоча б озвучені на словах позиції України і її союзників, і країни-агресора в особі Володимира Путіна, який викотив свій ультиматум напередодні саміту, вони не те, що різні, вони діаметрально протилежні, ну, от наскільки можуть бути протилежними. Якщо Україна говорить, що повага до статуту ООН, територіальна цілісність, а це означає кордони які визнані міжнародним співтовариством, кордони 91-го року, грубо кажучи, то Путін навпаки намагається захопити і ті території, де навіть його солдатів ніколи не було. Наприклад, Запоріжжя, місто Запоріжжя і правобережної Запорізької області і так далі. Тобто максимальна розбіжність в позиціях, і яким чином її до саміту звести, особисто в мене, наприклад, відповідь на це питання немає. Я припускаю, що у наших стратегів, які розробляють ці всі плани, напевне, принаймні якісь напрацювання з цього приводу є. Але я поки не знаю, як до спільного знаменника можна привести настільки різне світобачення завершення російсько-української війни.
Дякую, Мілане, за вичерпний коментар. Друзі, підписуйтеся на канал РБК-Україна, щоб не пропустити нічого важливого. А ми надалі будемо спостерігати за міжнародними подіями.